Вітаю всіх! Цей рік добігає кінця, і я підбиваю підсумки. Сьогодні невеличкий звіт про те, як йдуть справи з розробкою моєї власної реалізації векторного керування безколекторними моторами. У попередніх відео я розповідав про неї і про саму ідею. І я вже казав і повторюю, що публікація цього проєкту у відкритому доступі планується після повної нашої перемоги. Я вже остаточно визначився, у якому форматі це буде опубліковано. Публікація буде у вигляді готового чи майже готового рішення. Що це означає? Буде схема, плата, до неї прошивка, звичайно з відкритим кодом, яка перевірена і працює з певними моторами. Якщо буде бажання змінювати плату або прошивку, будь ласка. Якщо щось трапиться, завжди можна буде повернутися до робочого варіанту. Стосовно плати та мікроконтролера. Я починав робити прошивку для мікроконтролера STM32F103C8T6, і прошивка в нього цілком влазить. Зробив такий собі перехідник і вставляв його в свою плату. І це все працює. Але оскільки ця плата контролера двигунів вже існує та опублікована на моєму блозі, вирішив першу версію прошивки зробити саме для неї, для цього чіпа. Це STM32F103RBT6. Для STM32F103C8T6 плата розробляється, і коли вона буде готова, це буде, мабуть, найбюджетніша плата для ознайомлення з векторним керуванням. І за задумом такі от мотори, це мотор колесо від гіроскутера потужністю 250 Вт і подібні, плата буде крутити нормально. На платі немає програматора, для прошивки мікроконтролера потрібно мати окремо програматор. Далі, для налаштування і перших тестів хотілося б під'єднати плату до комп'ютера. Хто працював з MCSDK, зрозуміли, про що йдеться. Плату контролера двигуна можна під'єднати до комп'ютера простим UART USB перехідником. Для роботи з платою написана програма, яка візуально нагадує Motor Pilot, яка входить до складу MCSDK. Коли я робив свою програму, я саме надихався, тобто підглядав у розробників MCSDK. Можна було б вигадати щось своє, кардинально змінити дизайн, але для тих, хто вже працював з MCSDK, ознайомитись з інтерфейсом моєї програми буде ділом 2 хвилин.
Програма дозволяє керувати обертами і моментом мотора, налаштовувати пі-регулятори та таке інше. Далі ви все налаштували та хочете використовувати цю плату у реальному проєкті. В одному з попередніх відео я розповідав про структуру контролера, якого дотримуюсь, і ця плата буде відповідати цій структурі. Одним з основних принципів є єдиний інтерфейс, по якому контролер мотора отримує завдання – це CAN-шина. Якщо вам дуже закортить до плати увімкнути потенціометр або ручку газульки від електровелосипеда, це цілком можливо, жодних проблем. Але основний задум – це керування контролером двигуна через CAN-шину. І всі ці ручечки, педальки, моніторчики, перемикачі – то справа іншого контролера. Саме ще однією складовою цього проекту буде плата керівного мікроконтролера. Поки що схема зібрана на макетній платі. Це буде невеличкий модуль розміром з цей дисплей. Я використовую тут контролер RP2040. Це простенький мікроконтролер від виробника Raspberry Pi. Для нього писати програми досить просто, прикладів багато, а потужності цілком вистачає. До того ж він недорогий. Прошивку можна оновлювати, під'єднавши його до комп'ютера звичайним USB-дротом. Ніякого програматора чи спеціального софта не потрібно. LCD-дисплей монохромний графічний. Я обрав саме такий дисплей, а не кольоровий, тому що те, для чого я все це планую, буде використовуватися на відкритому повітрі. На сонці такі дисплеї чудово себе зарекомендували. Видно добре, а от кольорові сліпнуть. При яскравому освітленні зображення погано видно. Хоча надалі, можливо, буде варіант із кольоровим дисплеєм. Поки що на екранчику відображаються дані, які частково повторюють дані, як і у програмі на комп'ютері. В залежності від того, який проєкт буде робитися, тут буде відповідна інформація, яка буде потрібна. Далі, до будь-якого сучасного пристрою можна під'єднатися за допомогою мобільного телефону і виконувати налаштування або операції, які неможливо зробити завдяки цьому контролеру. Елементарно хоча б через те, що в нього відсутня повноцінна клавіатура. Саме для цього тут присутній Bluetooth модуль. А для мобільного телефона написана програма, яка може працювати з цим пристроєм. Якщо вам здається, що це виглядає як якийсь наробок, це тому, що це і є наробок. Саме з цього стартового проєкту можна буде створювати різні проєкти з безколекторними моторами. Якщо я буду робити мотоцикла, то на дисплейчику буде спідометр, показуватися рівень заряду батареї, скільки можна проїхати на поточному заряді, можливо, навіть будуть індикація поворотників тощо. У мобільному додатку буде все, що там потрібно для мотоцикла. Якщо я буду робити мотор для човна чи катера, відповідно, це все буде адаптуватися під нього. Якщо я захочу додати другий мотор, я просто посаджу таку ж саму плату на ту ж CAN-шину і трішечки перероблю прошивку у контролері, який віддає команди контролерам моторів. Оскільки ці модулі та програми мають певні інтерфейси, то їх заміна буде проходити без ускладнень. Наприклад, коли буде розроблена більш потужна плата, вона буде мати той же самий інтерфейс для CAN-шини. Переробляти інші модулі не доведеться. Якщо я захочу поміняти модуль з дисплеєм, решту переробляти теж не доведеться. З програмами і так все ясно, там крути як хочеш. Давайте ще раз пробіжимося по стеку технологій, що тут використовувалось, що бажано знати, якщо ви захочете модифікувати цей проект. Залізо, мікроконтролер STM32 і RP2040, елементарні поняття про CAN-шину і Bluetooth, програмування, мікроконтролери STM32 RP2040, це мова C, програма на комп'ютері, це Go і Vue.js, так, це простий веб-додаток, там нічого складного немає. Додаток для телефона на Android, це Java, ну, тобто Kotlin, ну, коротше, Android Studio. Якщо не подобається Java, можна взяти Flutter. Flutter дозволяє зібрати додаток і для Android, і для iOS. Для iOS я не пробував, але це можливо. Все, що я зараз перелічив, вже існує у вигляді і форматі прикладу. Для публікації першої версії цього комплексу, так можна сказати, залишилось зробити лише плату для контролера з дисплеєм. Оцей весь проект планується опублікувати у відкритому доступі з відкритим кодом програм після повної нашої перемоги. Я знаю, ви всі цього хочете. Слава Україні! STM32 F103 RB T6. STM32 F103 C8 T6.